Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас середина майже липня. Так виглядає, має вигляд таке наше поле. Знаєте, я оце другий рік поспіль дуже радий, що в мене є трава на городі. Тому що дуже величезна спека стоїть. Сьогодні було в тіні десь 37, мабуть, показувало. Ну, а на сонці, я думаю, ви і самі уявляєте, яка була спека. Кавунчик припікає, і всі ж їх не поховаєш на такій ділянці. Йому класно в таку погоду, він дуже гарно себе сам кавун почуває, але його ягоди от не дуже себе добре почувають. Тому, бачите, травичка є і добре, що вона є. Вона в основному у нас в рядках, тому що міжряддя, от бачите, в основному нормально. Була пізня у нас прополка, тому якби між рядами не позаростало особливо. Воно видно, де ряд, де міжряддя. Сьогодні я, власне, хотів що зазняти. Було дуже багато у людей запитань з приводу того, коли закінчувати годувати кавун, диню, яких вона має бути розмірів і те, і інше, для того, щоб вже закінчувати годувати. Ну, я от зараз знайду приблизно. От дивіться, у вас є перша зав'язь. Це перші кавунчики, і у вас з'явилися. Хто їх вирощує, весь час спостерігає. Ну, я так, в принципі, роблю. І тому знає, що це, наприклад, це першої зав'язі кавунчики, а це вже другої зав'язі. Тому пояснювати, думаю, вам не треба. Ну, наприклад, от, дивіться, кавун. Це з першої зав'язі кавун. Отакий має вигляд. От. І от сірниковий коробок вам для порівняння. Так, це вже великий кавун. От. Ми вже не годуємо наш баштан на даний час. Вже десь днів 6 днів тому я давав останній раз під годівлю калійні добрива. От. А так, в принципі, от уже я поливав після того ще два рази. Сьогодні от другий раз я поливав. І я вже їх не годую, чистою водою тільки поливаємо. Ну, я зараз вам покажу, на якому рівні кавун, ну, розмірами першої зав'язі, повинен бути. Тоді я перестаю взагалі вносити будь-які добрива. Ну, зараз десь щось знайдемо по-любому. Ну, от приблизно щось схоже є.
От кавунчики заховались. Тут погано видно. Зараз перейдемо на інший бік. От, дивіться, є кавун. Отакий от. Оп, отак он такий має вигляд. От, бачите? В принципі, він трішки менше за футбольний м'ячик. Але тут є теж певний нюанс. Всі, да не всі, а майже всі кавуни і дині також, вони мають різний розмір, об'єм, вагу і так далі. Тому тут ще треба дивитись, в кого який. Наприклад, якщо порівнювати оцей, то йому ще там, ну, рости недовго залишилось, і він буде готовий. Якщо ми порівняємо з талісманом, то талісман виростає до 12 кг, до 14 кг, тому там, ну, такий кавунчик талісмана, це ще зовсім дитина буде. От. Тому треба ще розуміти, який гібрид або сорт ви посадили, для того, щоб більш точніше ви розуміли, чи треба його ще годувати, чи ні. От я, наприклад, от ще можу вам показати на прикладі Біанта, він теж не маленький росте, але менше за талісмана. От. Ну, де тут підходящий кавунчик такий розміром? Я вам уже показую кавуни в основному із другої завязі, тому що кавуни із першої завязі, вони вже великі. От, от, є. От, дивіться, от кавунчик. От він приблизно буде як футбольний м'ячик. От такий кавунчик, це ще маленький. От, бачите? Це ще можна один раз підгодувати би було, якщо б це був із першої завязі. А так уже все. Ну от є такі вже великі, оце от перша завязь, бачите, такі кавуни. Вони вже дуже великі. Вони вже от-от будуть готові. Ще який тиждень і можна буде їх вже вибирати. Для власного вжитку так точно. Тому так і не скажеш. От кавунчик, дивіться. От бачите, який його розмір. От на такому розмірі вже не потрібно його годувати зовсім. Поливати ми ще будемо, тим більше, що стоїть дуже велика спека, кавун зараз наливається, от, достигає і йому потрібно накопичити дуже багато соку. Тому поливати ми його ще будемо десь, ну, десь разів 2-3 це точно. Це ж все буде залежати знову ж від погоди. Якщо буде така спека стояти, то разів і 3. Якщо буває таке, що задощило, то взагалі перестаємо поливати, тому що може і кавун потріскатися, і може диня тим більше потріскається. От, а кавун, ну не завжди, але теж може потріскатися. Тому от такого от розміру кавунчики, які я вам показав, ми перестаємо зовсім годувати. Зовсім. Нічим ми їх не годуємо. Обробляти ще будемо від шкідників. Тут, звісно, Пройти це величезна проблема. Як ви бачите, от все заплетене, все міжряддя, все заплело. Тому тут йдеш отак, там ступнув, там, там. Коротше, скачеш як козел по ділянці. Але обробити ще від шкідників треба буде один разочок. Ну, більше нічим, в принципі. Фунгіцидами я теж десь тиждень тому квадрисом обробляв. Ну, нормально, болячок не видно, тому нічого ми робити їм більш не будемо. Нехай вже росте, достигає все. Є от такий також ось екземпляр лежить. Це теж з першої зав'язі. Це вже у нас талісман. От кавунчик. Отакий має вигляд. Це ще маленький, тому що, як я казав, вони ростуть дуже великі. От, в основному. Тому, от, друзі, в принципі, на такому етапі можете вже закінчувати повністю будь-які підгодівлі. Поливайте лише водичкою. Ну, водичкою теж довго поливати не треба. От, кавунчик. Я ж кажу, от на таких розмірах, як я показав, ще разів 2-3 ми поллємо його водою і все на тому. Більше ніхто його поливати вже не буде. Так що, от також кавунчики такі у нас вже тут поховалися. Тут ми вже досаджували залишки розсади. Це кавун Біанчик. Ми його сюди притулили, тому що от, хотіли, щоб, ну, не викидати же нам розсаду, правильно? От. Отак поховались кавунчики. Він світленький, має вигляд. Це його родзинка, так би мовити. Ну, в общем, от такі от справи. Наш кабачочок. А, тут уже вибрали, да, дівчата сьогодні пройшлися, вони будуть нові наростати. Ну, от, власне, друзі, чим міг, допоміг, як то кажуть. Якщо комусь щось раптом не зрозуміло, можете запитувати. Я вам спробую допомогти, але я думаю, я вам ясно пояснив, коли закінчувати годувати і коли закінчувати поливати. Тоді, друзі, не забувайте обов'язково підписуватись, ставимо подобайки, коментуємо. От. Ну і на цьому всім до побачення.